Привіт, дітки! Подивіться уважно на екран. Що ви бачите? Як одним словом можна назвати ці всі предмети? Так, вірно, це головні убори. А який головний убор тут зимовий? Так, це ось ця блакитна шапочка. Дітки, зимові головні убори бувають різні. Різних кольорів, з одним бубончиком, з двома, з вушками, з ріжками. Але головна їхня функція – зігрівати нас взимку. Сьогодні на занятті я пропоную вам зробити ось такі гарні шапочки. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, шматочки кольорового паперу різних, який вам подобається, олівець, ножиці, клей та ватні диски. Спочатку за допомогою простого олівця намалюємо контур нашої шапочки. Я малюю шапочку з одним бубончиком. Далі беремо ножиці і вирізаємо шапочку по контуру. Після того, як вирізали шапочку, нам потрібно дрібно нарізати кольоровий папір. Я нарізала його квадратиками. Далі змащуємо нашу шапочку клеєм та приклеюємо наші заготовочки з кольорового паперу так, як нам подобається. Я хочу зробити різнокольорову шапочку. На змащену клеєм ділянку шапочки хаотично висипаю шматочки різнокольорового паперу і притискаю його пальчиками. Далі змащую частинку шапочки, де має бути бубончик, та приклеюю до нього ватний диск. Внизу роблю все те саме, добре змащую клеєм та приклеюю ватні диски, трохи накладаючи їх один на один.
Дітки, ви можете кольоровий папір викладати по кольорам, і тоді у вас вийде шапочка така, як я зробила другу. Також ватні диски можна розфарбувати фломастерами або фарбами і додати вашим шапочкам кольоровості. Ось такі шапочки вийшли в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!